Так, друзі, добрий день. ГО Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Показую вам, де знаходжусь. Знаходжусь місто Калинівка. Є питання до цього шикарного автобуса. І хочу з'ясувати, що воно тут робиться. Добрий день! А скажіть, будь ласка, я бачу автобус з вакцинацією. Це має бути якийсь захід?
Ні, це нарада йде.
Ні, внизу ось міряють на цукор.
Нарада, безплатно міряють на цукор, тиск і беруть
От, а в Грибученка в кабінеті міряють тиск, роблять на гепатит і що це, і на ковід.
безплатно аналізи.
Ага. А скажіть, де, куди йти?
Заходьте. Ось внизу в Юнацькому слідучі ці двері, це на цукор міряють.
Там нарада йде.
От мене нарада більше цікавить. Скажіть, куди йти?
А, нарада тут у зеленому залі.
На другому поверсі.
Ага, добре, дякую.
І наступний пальчик це буде дозвілля і творчість. Те, що я можу зробити, щоб мені було цікаво. Наступний, будь ласка, слайд. Але я хочу звернути вашу увагу. Ми говорили про стосунки. Зараз виділяється ще одна реакція, окрім бий, біжи, замри. Ще є реакція підкорись. Ця реакція розглядається більше як стратегія задобрювання. Вона немов би дає безпеку, але в той же час, якщо немає сил чи навику протистояти агресії. Але людина при цьому втрачає автономію та автентичність. Тому це не окей. Ми маємо це розуміти і ми маємо пам'ятати про свої границі здорової особистості. Наступний слайд, будь ласка. Ми маємо креювати баланс здорових відносин. Є ти, де є спілкування з іншими, власні звички, адекватна самооцінка. Є інша людина з окремим часом, окремим хобі, різними поглядами. Якщо це стороння людина, можуть бути уми, спільні думки, почуття, емоційна близькість, спільні плани. Час разом, спільні інтереси. Якщо це подружжя або пара, це може ще додаватись секс. Але ти і я обов'язково мають бути присутні. Не можна розчинятись. Наступний слайд, будь ласка.
Знову ж таки, ми говоримо про реакції. Ми маємо пам'ятати, що безпека ситуації не завжди дорівнює почуттю безпеки емоції. Наступний слайд, будь ласка. Коли ми оцінюємо ситуацію, ми завжди маємо розглянути її зовні, мої реакції і визначити, на що ми можемо вплинути. Наступний. Це може бути на рівні думок. Аналіз, які думки приходять, особливо, якщо це сильна тривога, страх, панічні атаки, хвилювання. Наступний. На рівні емоцій ми маємо помічати, визнавати, називати, приймати і дозволяти собі переживати емоції. Наступний. З боку тіла маємо помічати, спостерігати, що відбувається з нашим тілом. Ми розслаблені, напружені, відчуваємо якісь інші. Наступний, будь ласка. Простір. Ми маємо використовувати 5 сенсорних відчуттів. Я бачу, я чую, я відчуваю запах, смак, я можу доторкнутись. Це дуже гарні техніки заземлення, які дозволяють опанувати тривогу. Наступний, будь ласка. І дія. Коли ми говоримо про дію, завжди є те, що ми можемо прийняти, і є те, що ми можемо змінити. Найважливіше розрізнити, що треба приймати, що розрізняти. Наступний, будь ласка. Втома. Втома – один із важливих аспектів. Виділяється декілька технік. Коли є перенасичення організму кортизолом, адреналіном, для їх виведення можна використовувати тремтіння, тряска, активні рухи. Це дозволяє зняти втому. Емоційну втому, друга техніка, вона викликається відсутністю рефлексії проживання емоцій. Дозволити собі проживати будь-які емоції. І третя техніка – втому треба і визнавати, і проговорювати. Ми не соромимося і кажемо, я втомився. Не від чогось, від всього втомився. І я сьогодні ось і халя. Наступний слайд, будь ласка. І тоді ми пам'ятаємо про основу здорового способу харчування, про яку вже говорили, не зупиняюсь. І наступний. І можемо поглянути. Виділяються в нашому мозку гормони, які забезпечують гарний настрій, почуття щастя, благополуччя. Але якщо ми подивимось на звички щасливого організму, ми побачимо, що це не тільки психологічні спеціалізовані тактики, це радість від життя. Наступний, будь ласка. Це і фізичні вправи, і холодний душ, це і дотик, і обійми. Для здоров'я нам потрібно не менше 8 разів на день практикувати обійми. Якщо дитина 12, і наша дитина буде хворіти. Наступний, будь ласка. Дякую за увагу. На все добре.
Дякую.
Добре, добре. Так, друзі, там психологічні курси. Мене більше цікавить друге питання. Вакцинація і автобус. Те все інше мене не цікавить. Так, скажіть мені, будь ласка, а куди мені там пройти з цими, де беруть проби? Сюди? Йду. Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка.
Як каже мій один знайомий, тобто я, каже, через цю горілку і нема коли стакан вина випити.
Підкажіть мені, будь ласка, мене цікавить, а тут беруть проби на ковід?
Да, тільки наверху, на другому.
Наверху.
Наверху, на другому поверсі. Добре, йду туди. Десь не туди я йду, мені треба де ковід, де? На другому поверсі? Ой. У нас лікарня переїжджає у будинки культури. Ну, бачите, я знаю, куди йти. Добрий день. А що у нас тут фуршетик, да, буде? Ну, да. <coughs> Так. Скажіть мені, будь ласка, а де беруть проби на ковід?
По коридору наліво там.
Дякую. Ой. Тяжко, я вже забігалася. Стільки поверхів. Добрий день. Це тут беруть, да?
Да, що ти хочеш?
Добрий день.
Добрий день. Проходьте, сідайте.
Скажіть, будь ласка, це у вас беруть, да, проби на ковід?
Да, давайте вашу фамилию, имя, отчество.
Ні, давайте не так.
Так.
Скажіть мені, будь ласка, якийсь документ, де виявлено збудник. Маєте?
Який збудник?
Хвороби такої, як ковід.
Я не зрозуміла ваше питання.
Як ви не зрозуміли? Ну, дивіться.
Ви мене щось ви знімаєте чи що?
Це прямий ефір Доста Україна.
О, ні, то ви що, я ж таке не.
Ну, ви на роботі?
Я на роботі.
Ну.
Ми відбираємо сьогодні проби на ковід.
Скажіть мені, будь ласка, а де є виявлено цю хворобу? Дайте хоч якийсь документ.
Я не можу вам дати документи, у мене тільки направлення на проби.
Ну, я бачу, що у вас.
Бачите, в мене ось відобрані мазки, направлення ось я роблю в комп'ютері, лабораторія бере в роботу, і завтра людей, які виявлені ковід, ми повідомляємо по телефону, скидаємо на Viber, люди беруть ці результати, йдуть до сімейного лікаря і лікуються.
Ага. Угу. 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 Я зрозуміла.
А якщо негативний результат, ми їх не турбуємо.
Скажіть мені, будь ласка, ну дивіться, ви ж лаборант, наскільки я розумію.
Ні, я помічник епідеміолога, лікаря-епідеміолога.
Ну, до лабораторії відношення маєте.
Лабораторії лаборант відійшов. Ні, лаборант відійшов.
Кров ви відбираєте?
Ні.
Хто?
Лаборант відійшов, який відбирає кров.
Відійшов, добре.
А кров відбирається на гепатит, а на ковід беруться тільки мазки з носика і з горла.
Мазочки, мазочки, так? Так, то скажіть мені, будь ласка, хоч якийсь документ, який засвідчує те, що є виявлена така хвороба, як ковід. Ну, я так розумію, що у кожної хвороби є якийсь збудник, є якась історія, правильно?
Це буде результат аналізу, а результат аналізу лабораторія дає.
Я розумію, мене не цікавить результат, мене цікавить взагалі, від чого ці мазочки. Ну, немає лабораторно виявлено такої хвороби. Як ви можете? В мене мама лаборант, я добре розумію, про що я кажу.
Ну, я не лаборант, я не можу зрозуміти ваше питання до кінця. Я помічник епідеміолога, якому дали пробу, і ми відбираємо.
Добре, дивіться,
Он лікар у нас є, може лікар епідеміолог, лікар-епідеміолог.
ви помічник епідеміолога. Дивіться, то тоді, може, ви мені поясните, чи може маска, чи може оті засоби впливу на цю невиявлену хворобу, яка була, так? 2 роки мучила українців.
Яка ще є?
2 роки мучила українців. Чи може маска захищати?
Я думаю, що на таке питання я вам відповісти не можу. Для цього є лікарі, є спеціалісти, є...
Чому? Ну, ви ж помічник, ви ж також спеціаліст. Я так розумію, я розумію,
Я, якщо і працюю з вами, працюю, маску не одягаю. Якщо приходить людина і ми відбираємо, я одягаю маску для того, щоб не дихати на неї, не виділяти свою мікрофлору і не хапати її мікрофлору.
але, ну, погодьтеся зі мною, що така штука, як маска, від такої хвороби страшної, як ковід, навряд чи захистить.
Ну, я не можу сказати, маски ми періодично міняємо, руки стерилізуємо.
Угу.
Це така справа. Бережно Бог береже, але треба виконувати все, що...
Ну, це звичайно, але ви розумієте, що це може бути якась інша хвороба, правда?
Я не розумію, яка інша хвороба.
Ну, ті самі глисти.
Грип той самий. Бо глисти передаються зовсім інший фекально-оральний шлях зараження, а повітряно-крапельний шлях зараження ковіду.
Грязні руки, стерилізація, ось про що я вам говорю.
Я говорю, глисти – це фекально-оральний, це грязні руки, це рот і все інше.
Просто, ні, я розумію. Правильно, правильно, правильно.
А ковід – це є ковід, це є повітряно-крапельний шлях зараження.
Покажіть мені, будь ласка, де це вказано, що це за хвороба. Тому що, ну, я вже по стількох лабораторіях відходила, і ніхто не може надати документи про її.
Я думаю, під'їжджайте до нас В Вінниці ми вам можемо дати.
Про її виявлення.
У нас немає ніяких документів, які ви хочете від мене.
То ми написали. Ну, от ви хочете, щоб людей щось відбирати, щось тут якісь мазочки якісь.
Як це хочете відбирати? Ми відбираємо.
Ну, так я ж пробую з'ясувати, на підставі чого. У нас знову почнеться епідемія.
Я думаю, що на це питання може дати відповідь тільки мій керівник. Алло, вибачте, я зараз розмовляю.
Ваш керівник. Добре.
Я помічник, якого прислали, який працює.
Я вас почула. Я вас почула і думаю, люди вас теж почули.
Я буду. Да, ми чекаємо епідемію. Чекаємо. Я бачу, попала вас оце.
Чекаємо.
Я не хотіла, щоб ви скандально зробили.
Присідайте до нас, поміряємо тиск.
У мене все добре з тиском.
А на ковід ви не хочете здати?
Я як космонавт.
Давайте ми вас виявимо. І результат вам пришлемо.
Ви знаєте, якби я вірила в цю хворобу, і якби я...
Де перевіряють? Тут проходьте.
Добрий день.
Добрий день.
І якби я не бачила пусті вінницькі лікарні, то я би прийшла до вас.
Вінницькі лікарні не пусті, ви помиляєтесь.
В Вінницькій лікарні, не буду говорити в прямому ефірі, ким вони заповнені. І ви прекрасно це знаєте.
МКЛ номер 1 куча хворих на ковід.
На момент, дивіться, я вам поясню, на момент того, коли був оцей весь кіпіш з ковідом, в Вінницьку лікарню я ходила 3 рази. Вночі, вдень і зранку. 3 рази я там була. І заповненості там не було. І це було на прямому ефірі, люди це бачили.
Коли була ЧП,
Можна зробити, повірте мені, будь-яку епідемію, сказавши і закривши лікарню, і там роблячи все, що хочеться.
я з вами не погоджуюся, з температурою 39 на ковід мене було госпіталізовано зразу в коридор. Так що тут така справа, лікарні були переповнені.
Дивіться, з температурою 39, а грип дає таку температуру, а ангіна дає таку температуру?
У мене ковід був, який лабораторно підтверджений. Дає.
Лабораторно підтверджений, дайте документ, який підтверджує, що він є виявлений.
У мене ковід був. У мене виявлений був.
Документ, який підтверджує, що є виявлений збудник.
Я не можу їхати сюди і показувати вам. Я виявлений збудник.
Ну, покажіть мені, будь ласка.
Ну, ми ПЛР-тестом працюємо, виявляємо.
Я розумію, я дуже довго можу і багато з вами про це говорити.
Мені просто оце, я бачу, що ви засняли, я не дуже хотіла, щоб ви десь використали.
Ну, це прямий ефір Доста Україна.
Я що?
Мені не потрібен нічий дозвіл, є 34 стаття Конституції, яка мені це все прекрасно дозволяє.
Ні, не треба. Ну, то треба попереджувати, перш ніж знімати.
Ви на роботі?
Я, да, ну то треба знати, що мене не знімати.
Ну, гарного дня. Очікують епідемію. Це те, що я хотіла з'ясувати. Ну, не добили в окопах, доб'ють так. Не хочу вам показувати, чим тут дівчата займаються. Опа. Так. Все гарно таке, бачите, у нас тут все зелененьке. Красота.
Ой, там лекція, там ще щось. Все, дякую, гарного дня. А, ще покажу вам, бо ж треба показати не тут. Ось тут на дверях вам покажу. Бо в Вінниці про це говорять, а в нас теж таке є. Бачите, є у нас гуманітарний Гройсмановський штаб, куди приїжджає уся гуманітарна допомога. І якимось дивним чином потім з емблемками Гройсмановської партії роздається людям. Мене цікавив ось цей автобус. Бачите? Скоро почнеться. Їздять вони по містах. Один день одне містечко, другий день друге містечко. Коротше, друзі, треба готуватися, бо оборону треба буде тримати по усіх фронтах. Там нам на лекції розказують, що робити, якщо в тебе стрес. А я вам розказую, що робити, щоб стресу не було. Треба трошки передувати цим подіям. Колись у нас був грип, була простуда, була ангіна. Якось люди виживали, організми боролися. Лікарі прекрасно знали, як лікувати ці хвороби. А потім змінився підхід до самого лікування. Того, що зараз, наприклад, у мене мама зараз захворіла, і не так то просто, друзі, отримати лікарняний, бо він дається лише на 5 днів, потім робиться ще ціла купа всього для того, щоб його продовжити. Ну, медицинська реформа <laughs> настільки потужно впливає на життя українців, що ви собі навіть не уявляєте. І я нагадую собі оті пусті лікарні, я їх бачила і вам показувала. Це були і відео, і прямі ефіри. І нагадую собі жіночку, яку нам вдалося врятувати з тієї лікарні. Людина в лікарню зайшла на своїх двох. За 4 дні перебування і таким підходом лікування людина залягла, що вже і телефон не могла брати. І коли просто підняли хай і ту людину звідти забрали, то звичайним дідовським методом вдома її вилікували. А звідти виносили лише вперед ногами. Тому, ну, якось так. Далі буде, друзі, Гео Доста. Разом сила, разом до перемоги. Все з вами зможемо подолати разом.